Різні речі, вага 20.3 кг, ціна 4,5 євро за 1 кг. У нас тут є багато посуду, дивіться, яка класна, мінімалістична, малесенька вазочка. Дуже прикольна. Далі у нас іде ось така баночка, дивіться, яка класна, вона закривається ось так. Також скляна, дуже прикольна. Так, далі у нас іде, ага, це підсвічник, дивіться, який класний. Просто неймовірний. Їх є дві штучки. І ще ось така посудинка, це, напевно, вазочка, така маленька. Далі у нас ідуть ось такі тарілочки. Це, напевно, салатнички. Дуже класні. Далі йде ось така білесенька посудинка. Ось така тарілочка. Дуже прикольні тарілочки. Ось така білесенька. Так, і ось такий, дивіться, який класний підсвічник, просто неймовірний. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, яка класна вазочка. Просто. Таке грубе, класне, міцне скло. Дивіться, яка класна. Це, напевно, тарілочка для фруктів. Дивіться, просто скло дуже міцне, дуже грубе. Сама тарілочка важка. Так, далі у нас іде тут плойка, дивіться. Хоп, новесенька. Дуже класно виглядає, така стильна, модна, молодіжна. Далі у нас іде ось такий контейнер звичайний. Далі у нас іде дзеркальце. Дивіться, яке класне. Зроблене під дерево. Далі. Так, далі у нас, дивіться, які класні тарілочки. Хоп, вони дерев'яні. Дивіться, які класні, просто неймовірні. Які класні. На святий вечір можна використовувати, дуже класно виглядає. Далі у нас іде ось така якась штучка, якась коробочка. Зараз розпакуємо. Я не знаю, що це. Якась дивна штучка, не знаю, чесно. Далі. Ось така штучка. Пише, що це перманент робити. Якийсь набірчик. Далі у нас іде, дивіться, яка класна новесенька палетка. Новенька, нічого ніде не розсипалось. Далі у нас ідуть окуляри, дивіться, які класні, звичайні. Далі, що це у нас таке? Ось така якась штучка для кухні.
Далі, косметичка. Дивіться, яка класна велика косметичка. Всередині йде ще одна ось така малесенька, вона ідеально новенька. Так, і тут у нас ще якісь підсвічники. Клас, дуже прикольний лотик, мені дуже подобається. Далі ось така бутилочка для води. Так, що тут у нас ще є? Це лампа, дивіться. Така, знаєте, вона тут вмикається. Буде в кімнаті робити таке класне світло. Кольорове, напевно. Далі у нас ідуть дві пари окулярів, чоловічі і, напевно, жіночі. Так. Фарба для волосся. Так. Дивіться, яка класна штучка. Чистити п'яточки. Далі. Знову щось з косметики. Так, дуже багато наповнення. Ось така штучка. Так. Це у нас, напевно, дезодорант. Хоп. Далі у нас іде ось таке. Гудзички там всередині йдуть. Хоп, дивіться, яка класна. Це, напевно, викладати тортик. Далі у нас іде чохол. Ще один чохол. Дуже прикольно виглядає. Далі, дивіться, які класні окуляри. Просто з неймовірним класним принтом всередині. Далі у нас іде парасолька. Так, що тут у нас є ще? Дві пари лижних окулярів. Годинник, дивіться, який класний. Дуже прикольно виглядає. Хоп. Далі тут щось випало. Ще один ось такий підсвічник. Далі у нас ідуть ось такі рукавички. Ідеально новесенькі, білого кольору. Далі ще один підсвічник. Клас. Тут взагалі дуже прикольні речі. Обручі, брелочок з фоткою. Хоп. Так. Далі у нас йде маска. Дивіться. Тут йде пару масочок у комплектику. Далі ось така маска для лиця. Далі знову ось такий міні-насос. Такий у нас вже був у попередніх лотиках. Далі тут якась конструкція, це якась вішалка. А, це, напевно, для рушників. Її треба гарно розкласти. Так. Що тут у нас? Якась ось така конструкція. Це якийсь рюкзачок чи що? Щось на подобу того. Грілочка. Ось такий обруч.
Рамка для фото. Так, це у нас, боже, я не пам'ятаю, як називається. Десь відлетіла в коробочці основна частина. Далі в нас іде ось така косметичка. Дивіться, яка класна. Новесенька. Тут ідуть всякі штучки для волосся, всякі заколочки, резиночки. Так, далі. О, попадаються бігуді. Ось такі. Так, впав десь один. Якась тканина персикового кольору. Далі у нас іде костюмчик для собачки. Ще один ось такий підсвічник. Так. Дивіться, який класний. Його можна повісити десь. Дуже прикольно виглядає. Так. Далі. Далі у нас іде, дивіться, яка класна гірлянда. Так, вона йде на батареєчках. Батареєчки треба замінити. Дуже класно виглядає. Далі ще один ось такий підсвічник. Три жіночі обручі. Новесенький. Далі ще один костюмчик для собачки. Хоп. Ой-ой. Дивіться, який класний. Хоп. Теплесенький. Так. Далі. Ще один костюмчик для собачки. Далі, дивіться, яка класна штучка. Це у нас проціджувати макарончик. Далі. Якась ось така сумочка для зберігання. Так. Ось такий повідочок. Так. Брелочки всякі різні, масочка для сну. Далі ось така штука, дивіться, яка класна. Кріплення для штор. Так, знову для собачки. Багато костюмчиків для собачок. Дощовик попався нам. Ось така ложка дерев'яна. Так, що це? Знову для песика. Так. Шапочка для басейну. Так, дивіться, який класний новесенький штопор. Бутилочка, звичайна. Так, тут якийсь браслетик. Знову пов'язочки.
Так, що тут у нас є? Ось таке дзеркальце міні. Ось такий контейнер. Грілка. Так, що тут у нас ще є? Ось така сумка якась. Це для гольфу. Так, чохол для одягу. І тут є ще залишається пару всяких речей різних. Так, ось така якась штука. Це якийсь пояс. Дуже багато різного всього. Ось такий знову контейнер. Так, і ще ось така якась штучка. Це також грілка, дивіться, яка класна. Білесенька. Все, ми розпакували з вами лотик, там ще є пару речей. Якщо він вам сподобався, пишіть нашим менеджерам у Viber та забирайте його прямо зараз.